Привіт, любі друзі! Сьогодні я хочу зробити огляд на такі сукні, аутфіти, які я стилізувала з Mango, це переклад мого англійського відео, а також привітати вам з тим, що зараз перший день літа і у нас прямо бомбічні новини, все так дуже гарно палає, я просто у захваті, і у мене такий бомбічний настрій, я сподіваюся, що у вас також. І, звісно, хотілося, щоб ми завжди були такими дівчатами, принцесами і не хвилювались про військові всякі події, але ось таке життя, на жаль. І все цей час я, знаєте, я ще заміжем за, ну, людину, яка народилася в Росії, і ми, звісно, через це також інколи трошки сваримось, але він не розуміє, що я б тут же хотіла бути такою дівчинкою, яка просто надягає класні аутфіти, така м'яка, така хоро- хороша. Ну, але вибору у нас немає, тому що такі пацюки нас вбивали, і ми маємо робити щось з цим. Ну, тоді переходимо до моїх літніх аутфітів. Спочатку я поміряла ось такий ляний костюм. Розмір я брала ікс ес. Він тут, звісно, дуже круто відпарений. Я би, можливо, брала би трошки більше. Взагалі колір бомбічний. Ось якщо ви схожого типажу на трошки загоріле тіло, він прямо дуже красиво сидить і підходить і як під чорні всякі аксесуари, і під е, такі карамельні, коричневі. Колір просто супер. Ну, звісно, тут ще освітлення таке гарне. Ем, по якості, ось я не знаю, у мене був не дуже гарний досвід з ляними речами з Mango, але з чорними. Також мені дуже сподобались ось такі сережки. Я прям купила собі відразу три набори, бо в магазинах вони не дозволяють особливо їх там міряти. Просто я знаю, що вони, вони мені потрібні для стилізації. І я прям взяла і купила ось такі три набори. Ось такі білі. О, sorry, <laughs> у мене там трошки випало. Я відразу прям наділа, вони трошки схожі на такі жемчужинки, але такі срібні. І там ще будуть сумки, ви бачите, що у мене висить, там буде багато всього цікавого, цікавенького такого, так. І ось я вже поміряла срібні сережки. Ну, в принципі, знаєте, я завжди е, часто купую саме ці Mango, е, саме які модні. Вони на моїй шкірі, ну, пару років я їх можу носити, потім вони якось псуються. І взагалі я, ну, перестала купувати такі дуже важкі, тому такі маленькі взяти прям мені сподобалась така ідея. І мені подобається на кожен день носити біле, білі метали, а ем, золоті щось таке особливе. І тут також мені сподобалась ось така сумка, і зараз я вам її покажу. Вона із рафії, з таким чорним паском, з чорними деталями. Ну, звісно, це не шкіра, але, в принципі, вона виглядає прикольно. І ось з білим металом мені сподобалось. Я думаю, що ці сережки буду носити доволі довго. І ось така сумка, яка є копією під трендові зараз Alaïa Tekel сумки. Ну, коротше, можна взяти на літо. Хоча я за це таке не агітую. Раніше я від, ну, для всяких стилізацій їх брала. От якщо ви там блогерську діяльність якусь робите, вам треба зібрати якийсь такий гардеробчик для зйомок, в принципі, дуже адекватні там є речі. Ну, я саме пішла купувати одяг, ось аксесуари я зараз не купую там. А туфлі я собі купила в Шанель, я вам показувала чи не показувала, я, коротше, обрала такі, що буду носити десять років. Наступний аутфіт, ось тут була така спідничка сліп, якщо у вас всякі чорні топи вже є, ось у мене є така жилетка Зара минулого ем, осені року, я їх брала під робочі речі. Ем, мені подобається її поєднувати з різними такими кольоровими штанами, ось світлими спідницею теж ем, здається, що гарно. Оця спідниця була розміру ески, тобто трошки більше, ніж мій розмір, але вона і так, в принципі, непогано сідає. А, так, і ось така вона. Вона також є в інших кольорах. А ось майка, верніше, жилетка, яка була в Mango. І вона, звісно, більш підходить для літа, вона така ляна, і вона така більш жіночного типу, та, ну, мені менш подобалась саме в такому амплуа, в такому аутфіті я б так не носила. А ось зараз якийсь тренд є на такі жилетки, але, ну, треба обережно, тому що вони можуть трошки збільшувати. Тут я поміняла сережки на такі золоті, більш крупні, і ось таку також знайшла сумку. Ось ця сумка, до речі, мені дуже сподобалась, вона, здається, гарна і по якості, і, знаєте, ну, я вам багато разів казала, я люблю маленькі сумки, які можна брати легко в подорожі, які версатильні і на день, і на вечір. І це як клатч такий, і вона дуже дійсно цікава. Ось таку би я би взяла, якби у мене не було достатньо таких літніх саме сумок на вечір. Коротше, сподобалось мені такий лук. Спідниці є, мені здається, ще такі чорні і, можливо, ще якісь там бежеві чи хакі. Так, наступна спідницька це була ось така з мереживом, верніше, це у нас називають шиття, broderie anglaise воно називається. Це така шиття на тканині. Воно дає таку цікаву, цікавинку, таку деталь, але не дуже яскравий, що мені подобається. Ось мені саме чорне е, подобається, де є якась цікавинка така, але не яскраве і більш матове. І ось мені така спідниця сподобалась. Для більш версатильного образу можна було б взяти і жилетку, і спідницю, і якщо ну, у вас взагалі мало речей літніх, можна таке взяти і буде дуже багато речей. Я, бу-, я не буду цього разу таке брати, тому що ну, у мене інші цілі, у мене, в принципі, дуже класно складений гардероб з останнього мого холу в Pull and Bear, і ось така сумка теж сюди підходила. Далі я вам покажу інші сукні, які я дійсно... Ось таку сукню я собі купила і взяла. Пояснюю, тут мені дуже сподобалось, що це таке complete рішення, two in one, ну, хоча це вважається менш версатильно, тут є кофта, ну, коротше, тут не можна, да, змінити там топ чи щось, хоча зверху я можу надягати, я можу надягати лонгслів, ось я зараз цю сукню доволі часто носила. Єдине, що, ну, тут немає кармашків, і на мій смак саме таке шиття, воно трошки великувате, ну, але щось вже поробиш. Ціна дуже класна, і воно сиділо дуже класно. Коротше, я вирішила брати. Це extra small. Small, ну, була би трошки ширша на плечах, у мене прям лівчик там був вигляден, і тут дуже також класно лівчик, коротше, сидить, нічого не висвічує. В общем, я взяла ту сукню, я її часто ношу і вдома, типу, і на прогулянку. А також я поміряла ось таку сукню. Вона такого більш прямого крою, вона мені нагадує мій вагітний гардероб. Якщо ви, можливо, плануєте, що, можливо, ви будете змінювати а, свою а, фігуру, там, чи ви там худнете, ось така, а, такого типу сукні, вони класні, тому що вони дають такий акцент не на животі, а десь інше. І м, тканина непогана, вона не дуже плотна. У мене у вагітність були такі сукні All Saints, вони дуже класні були, вони дорожчі, там більше там ста доларів. Оці вони недорогі і, в принципі, на літо можна брати. Також мені здавалося, що є декілька кольорів. До речі, всі речі я там для вас залінкувала, і вони є в описі під відео, будуть посилання на самі ці позиції. Для вас буде така сама вартість, якщо ви будете замовляти, наприклад, з Англії або з Європи, або в Америці, а у мене буде невеличка комісія і вдячність цьому каналу. Ну, звісно, я ці гроші там йдуть на розвиток каналу чи а, на донати. Ось ця сукня а, схожа на попередню, але без деталей, а, і колір тут а, navy, да, темно-синій. Це дуже гарний колір, взагалі дуже люблю такий колір носити. І я би, в принципі, і навіть таку би взяла, вона прям ідеально під всякі золоті штуки. Потім вам покажу, я такі сережки там взяла теж бомбічні.
Ось, але я брала все чорне, тому що я хотіла носити ще там з светром зверху, у мене все-таки чорне. І також я хотіла дуже додати щось коричневого до гардеробу, вже декілька сезонів я міряла в багатьох магазинах. Ось ця мені сподобалась сукня, але ось ця вона трошки збільшує стегна. Якщо у вас така фігура, що стегна дуже маленькі, то, в принципі, буде класно. І колір мені дуже сподобався, але мені трошки було, було б некомфортно, воно так сильно прилягає. Ну, коротше, це може бути. Тобто вони також класні тим, що вони не займають багато місця і вам дають такий complete solution, там кудись поїхали і у вас вже готовий аутфіт. І ось ця сукня майже остання, мені здається, вона мені прям дуже сподобалась, дуже така красива, коричнева. Тут ем, також комбінація тканин, тут є така, такий верх трикотажний і спідниця така дуже ем, balloon style, це дуже трендова, коротше, річ зараз. Єдине, що ось мені саме на мені не подобалось, у мене тіло трошки більш довге, ніж ноги. Якщо у вас навпаки, то вам це підійде. Або б я б трошки змінила і зробила посадку талії трошки асиметрично, чи трошки її би підняла. Але прямо, ну, і якість, і вигляд цієї сукні мені дуже сподобався. А, ось якщо у вас такий тип фігури, що вам таке підійде, подивіться, то а, ця сукня дуже красива. Ось я вам показую, як би я її носила, якби я її взяла. Ем, я, можливо, все ще приміряю, спробую таке. Мені здається, була така ще світла, чи ось така, як синя, була також біла, така, якщо ви там зараз невіста. І, а, і тут я також показую ось ці сережки, які мені дуже сподобались, вони як такі зірочки. І під золото ось цей коричневий дуже гарно підходить. В общем, це все, що я міряла. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався такий огляд з перекладом. І е, дякую за перегляд, і підписуйтесь, я вас побачу в наступних відео. Па-па!